Сьогодні я приготую домашній глазурований сирок, який точно не зрівняється з магазинним. Він неймовірно смачний, значно корисніший та в рази дешевший, ніж магазинний. Беру домашній кисломолочний сир, додаю цукрову пудру, розм'якшене вершкове масло та ванільний цукор. Все збиваю до кремової однорідної консистенції. Тепер необхідно сформувати сирки. Я скористуюся формочкою для морозива та формою для кексиків. Наповнюю наполовину, розрівнюю. Щоб сирки гарно тримали форму, їх необхідно поставити до морозилки щонайменше на три години. Я готувала увечері, тож вони в мене залишилися майже на добу. Для сирків я приготувала шоколадну глазурь із какао з додаванням желатину. Вона дуже смачненька. Після приготування глазурь необхідно охолодити і тепер можна використовувати. Підмерзлий сирок опускаю в глазур, вона миттєво схоплюється і вже навіть не липне, але краще поставити такі сирки в холодильник на півгодинки для стабілізації. Для того, щоб сирок гарно вийшов з форми, необхідно потримати його півхвилинки під гарячою водою, і все добре виходить. Я зичу вам всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях. І до нових зустрічей! Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Бажаю вам смачного!